Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна сама демократична держава. Ну, було по крайній мірі, до тих часів, допоки ліворуціонери не захопили владу в свої руки і почали узурпувати її, розширюючи собі повноваження на свій смак і розсуд, зловживаючи ними, перевищуючи їх і так далі, і тому подібне. Ну і для того, щоб це пройшло непомітно, станом на сьогоднішній день вони використовують такі собі маніпуляції всенародної підтримки. Ну і однією з таких маніпуляцій всенародної підтримки буквально там на днях пройшла акція на підтримку такого собі скелетоніста Гераскевича. І на сьогоднішній день підтримка ця нібито получилася всенародна. Президент, що говорить про умисел, про картельну змову, президент вручив йому за те, що він порушив міжнародне законодавство, оскільки рішення арбітражу треба визнавати, а якщо ти не визнаєш рішення арбітражу, значить ти не погоджуєшся з тими положеннями, які підписані в Національному олімпійському комітеті і в Міжнародному олімпійському комітеті. Тобто, якщо ти не визнаєш рішення арбітражу, то ти ліворуціонер фактично, і фактично ти йдеш проти тої системи, яка на сьогоднішній день склалася. Тобто це не геройський подвиг, я так вважаю, оскільки він нівелює повністю весь олімпійський рух. Тобто, якщо ти не погоджуєшся, але твоя думка є в меншості в законодавстві Міжнародного олімпійського комітету, є рішення суду з цього арбітражу приводу, але ти все одно прешся як бик на нові ворота, то значить те фактично використовують для узурпації влади, тебе використовують для піксельних рогулів, для того, щоб вони 2-3 дня мали можливість обговорювати цю новину, створюють видимість підтримки і таким чином на сьогоднішній день узурпується влада. Це один з шляхів, який називається шлях маніпуляцій і введення в оману підконтрольного населення. Ну і стосовно того, що він отримав з рук президента України орден Свободи, я, правда, не розумію, яким чином свобода і цей орден до ганебної, скажімо так, ганебного вчинку олімпійського спортсмена, чи учасника, чи не учасника, неважливо, як його там хто буде називати. І фактично Жодним чином він говорить про те, що його не підтримували, правову позицію його, нібито не відстоювали там Валерій Борзов і Сергій Бубка, тобто з нашої сторони. Ну і якщо до Сергія Бубки там хоча б якісь претензії в кожного ругуля можуть бути, то Валерій Борзов чітко сказав, що є рішення суду, давайте будемо його витримувати. Якщо ми не визнаємо рішення суду, то що після того залишиться? Після того залишиться те, що кожен буде діяти за своєю волею, і будь-яка людина скаже, що сьогодні я не визнаю рішення суду, завтра я не визнаю рішення інституцію держава, післязавтра скаже, я не визнаю міждержавні закони і звичаї, і буде то, що і намагається нас втягнути, війна всіх проти всіх. Ну і війну проти всіх, всіх проти всіх виграють не пересічні люди, не малочисельні народи. Війну всіх проти всіх виграють хто? Фінансові корпорації, власники фінансових корпорацій. І таким чином нічого тут нового я не придумаю, нічого нового не вигадую. І оскільки молодший і старший Гераскевичі ще дивним чином появилися на полях Мюнхенської безпекової конференції, вони щось там коментують рішення арбітражу, який відхилив позов Владислава проти Міжнародного олімпійського комітету. Так що ти можеш коментувати, яка твоя думка, яку вона вагу має? Але ругулі на це пішли, вони підтримали це все. Вони кажуть, що наш ругуль, він лучший ругуль в світі. Вони кажуть про те, що думка будь-якого ругуля на сьогоднішній день є важливіша за міжнародні звичаї, міжнародні домовленості, міжнародні договори, за рішення Міжнародного суду. Я вважаю, що цей суд також є міжнародним, хоча він не названий так, але він все-таки представляє народи, які є в Міжнародному олімпійському комітеті. Ну, це доволі також спірне питання, але на сьогоднішній день не будемо говорити, має той суд, він там має обмежену юрисдикцію, тому якби цілком зрозуміло було, якби скелетоніст звернувся до арбітражу споконвічних українців з універсальною міжнародною юрисдикцією і спробував виграти там чи довести свою правову позицію в цьому плані, то, що він теліпає язиком, і деякі ругулі вважають, що це його правова позиція.
Ну, це поза, це не правова позиція, це поза. Я розумію, що моє відео коротке, воно викличе такий негативний резонанс, оскільки будь-яка інша точка, відмінна від рогулів, одразу викликає якісь там заперечення, вони починають собі створювати на цьому хайп, починають звинувачувати людину, яка висловила незгоду з їхнім рогулізмом в усіх смертних гріхах там і так далі і тому подібне. Ну і стосовно підтримки цієї узурпації влади, то такий собі Федір Веніславський заявив, що заклики до демобілізації під час повномасштабної війни є популізмом. Ну і використовувати поняття війни вони навчилися там, де треба. Але коли приходить у нас на сьогоднішній день прийти в суд Федір Веніславський, то він дивним чином не має бажання прийти в суд і давати покази, як він про це говорив. Хоча на початку 2022 року той же ж Федір Веніславський говорив дослівно: заяви Порошенка про необхідність терміново збільшувати оборонний бюджет – політичний популізм. Так чим ви два політичні популісти відрізняєтеся від того? Ви просто узурпуєте владу і кожен йде своїм шляхом. І утворили для народу між собойчик, нібито є якась там влада і є якась там опіздиція, тому що по-другому це не можна назвати. Як може бути народний депутат в опозиції до українського народу, до його інтересів законних чи до його, скажімо так, прав там і так далі? Та це нонсенс, це говорити в такому випадку при існуванні опіздиції про верховенство права, це взагалі юридичний оксюморон і абсурд. І просто ніхто про це не говорить, всі привикли теліпати язиками, в тому числі є такий у нас пан Зеленський, який сказав, що про можливість зустрічі з російським диктатором. На мій погляд, логічно провести зустріч лідерів, які могли б обговорити найскладніші питання. З ким ще я можу поговорити про територіальні проблеми? В тебе що, нема українського народу? Ти не можеш говорити з українським народом про територіальні проблеми? Ти подумав, що вже собі ти собі царок, і там ти вже собі лідер. То який ти лідер в кінці кінців? У нас точиться війна, в тому числі і по твоїй вині. В тому числі і по вині Зеленського у нас точиться війна. Оскільки він мав докласти всіх зусиль, в тому числі, коли він зустрічався з Путіним, якщо мені пам'ять не зраджує, у 2019 році, для того, щоб в нас не було війни. І будь-яка людина, яка підтримує на сьогоднішній день таких лідерів, вона практично є тим же самим рогулем, який не хоче розуміти, що є міжнародні конвенції про право народів на мир, Що ті конвенції потрібні дотримуватися, що таких конвенцій потрібні дотримуватися не тільки всі лідери, які забороняли вести переговори, але, як він каже, переговори вести з Путіним я забороняю, але от зустріч лідерів, каже, я не забороняю. Тому ця скелетонія українського рогулізму, вона має право на життя, але треба пам'ятати, що є інші люди, які мають іншу точку зору, і рогулізм не пройде. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.